Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Субота. Дуже довгий день, коли ми зробили з Теодором багато, а я ще й зробила діло, яке намагалася, не то щоб намагалася, я кілька разів починала і все до кінця не доводила. Це зробити заявки на візи CUAET для деяких людей. І сьогодні я нарешті закінчила, будемо чекати, що там Final Decision. Підзабула, як це робити з березня місяця. Але ж на одній аплікації згадала, а друга взагалі швидко пройшла, то я так клац-клац і готово. Так що, люди, якщо ви вагаєтеся або не знаєте, як його робити, я вам можу порадити не вагатися <laughs> і просто брати і робити. Заповнюєте цю анкету, користуєтеся Google Translate, якщо ви щось там не розумієте, і чекаєте вирішення. Взагалі важкого нічого немає. Зранку ми сьогодні, навіть не зранку, спозаранку ми з Теодором сьогодні їздили на хокей. Потім поїхали в second-hand store, завезли речі. Я купила собі плаття до церкви, але вирішила завтра до церкви не йти. Теодор іде сам з сім'єю без мене. Я вранці відвезу його на хокей, потім до церкви, а потім повернуся додому. А плаття своє нове вже вдягну наступного тижня. Так, що ще? Я купила собі дуже класний словник. І зараз я вам його покажу. Теошка, ти міг би мені подати оту здоровенну книжку на комоді? Класний словник. Це мій третій словник, але він найкращий, тому що він найбільший, і він найновіший, і він ну просто виглядає дуже класно. Я не знаю, чи я коли-небудь ним буду користуватися. Не хвилюйся, що воно впаде. Просто бери.
Він дуже-дуже важкий.
Він справді дуже-дуже важкий. Зараз я покажу. Ось, дивіться, це словник. Я, може, буду колись користуватися ним, коли моя англійська буде краще, або коли я почну читати. А він новісінький, коротше, як Біблія зроблений, бачите? Коротше, класний, класний, но новісінький. І мені дуже сподобався це. Я покладу тут біля себе, добре? Канадійська англійська, все класно. Також ми сьогодні що? Їли піцу, яку вчора не доїли, снідали пончиками вчорашніми. А вдень Теодор з сім'єю ходили на озеро, на наше озеро, і вони розчистили сніг, і там дуже класний лід. Там завжди був поганий лід, а цього року там класний лід. І власник сказав, що як трошечки ще похолодає, бо сьогодні було плюс 2, як трошки ще похолодає, то він трактором поїде, вичистить здоровенне поле, тому що лопатами це важко. От, вичистить ціле поле для катання на ковзанах. У всіх є ковзани, лижі, всі радісні, все в порядку. Так, що ще?
А, ще ми були в хокейному магазині сьогодні, заточили Теодорові ковзани, в яких він потім ходив по багнюці тут. І купили йому надягачки на лезо на ковзанах, щоб вони не бахались об шолом в сумці, тому що ми одну надягачку загубили. І вони коштують, ці надягачки на лезо, як самольот. Я кажу, мені треба такі штуки, а тип мені дає за $30. Я кажу, є щось дешевше? Він дає мені за 10, ну це таке щось, ну я не знаю, таке, як в пакет покласти. Я кажу, ну дайте щось середнє, кажу, доларів за 15. Він дає мені за 14,99. Ну, такі собі надягачки на лезо. В общем, я зрозуміла, що таке, що хокей це дорого. Я ще сьогодні оце в магазині тому подивилась туди-сюди. Подивилась, що рукавиці коштують $160. Це тільки тримаю кулаки, щоб воротарем не був. Там і сумка більша, і то ось. Завтра гра. Ми завтра з позаранку їдемо на гру, хтось буде з іншого міста і наша команда. Дуже цікаво. Також у мене якісь плани на завтра були. Ага. Знаєте, в мене таке відчуття, наче я сьогодні доробила все, що не було дороблено до цього. Вісяки, які в мене були дуже довгий час. Так, і завтра я буду починати нове. А ще, ми сьогодні з Теодором дивилися будинок. Ми сьогодні поїхали, запаркувалися біля одного будинку, який я знайшла в ціновій. Ну, я так думаю, що ціна така, як мені треба. Я ще не знаю, скільки мені дадуть грошей з банку, але я так подумала, що це наш будинок, який нам треба подивитися. Там і гараж є, і ділянка велика. Вот. Ми пішли, подивилися, непогано, і там поруч ще один будинок продавався. Я написала Максимові про цей будинок, бо я думала, що це той, що він вибрав, а виявилося, що він вибрав сусідній будинок, там якраз мужик якийсь був, а ми не зайшли, не подивилися. В общем, що? Вже все, я доробила вісяки, які в мене були, і я зараз заклопотана будинком, вибором будинку, торгами, ріелторськими всякими штуками, що там знайти ріелтора, вже мені порадили одну сьогодні. Так що все. Тепер я зайнята будинком. Сподіваюсь, до Різдва заїхати. Дуже сильно сподіваюся. Прям дуже хочу до Різдва заїхати. До Різдва начебто ще далеко, але тут справи швидко не робляться. І тут може бути навіть таке, що я якби куплю будинок, але люди там ще кілька місяців можуть жити. Це залежить від того, що буде прописано в документах. Таке. На цьому все. На цьому все. Ми зараз з Теодором перед сном почитаємо щось. Так, Тео?
Угу.
І будемо спати. Скажеш всім добраніч?
Добраніч.
Добраніч, па-па.